У квартирі пана Івана завжди пахло однаково. Це був той особливий запах старості, який зазвичай відлякує гостей. Але тільки не Олесю. Для 25-річної сусідки з квартири навпроти ці двері завжди були відчинені. Ось і сьогодні, ще до світанку, вона вже була тут. Тихо, щоб не грюкнути, зайшла на кухню, поставила варитись свіжий курячий бульйон і, звичайно, перевірила таблетки в органайзері на столі. «Ти знову тут, дитино?» – пролунав хрипкий голос із спальні. Дід Іван намагався підвестись на лікті. Його руки тремтіли, але очі, світлі, проникливі, очі колишнього інженера, залишились напрочуд ясними. «Лежіть, Іване Петровичу, я зараз допоможу». Олеся миттєво опинилась поруч, поправляючи подушку. «У вас сьогодні важливий день, ювілей, треба набратися сил». Старий гірко всміхнувся. Ювілей? Це означає, що сьогодні злетяться, як ворони. Він мав рацію. Рівно о 5 вечора тишу старого під'їзду розірвав гучний тупіт і нетерпіння дзвінка у двері. На сторозі стояли вони, найрідніші. Племінник Віктор, огрядний чоловік у шкіряній куртці, що ледве сходилась на животі, і внучка Карина, вся в телефоні, з накачаними губами і виразом вічної нудьги на обличчі. «Ну, привіт, імениннику!» – гукнув Віктор, проходячи в квартиру в брудному взутті. «Живий ще! А ми тут тобі гостинців привезли». Він недбало кинув на стіл пластикову коробку з тортом. Олеся мимоволі помітила на ній яскраво-жовтий стікер «Акція мінус 50%». Вони навіть не спромоглися зняти цінник. Дешевий бісквіт за півціни. Ось скільки коштувала їхня любов. «Проходьте, сідайте, я накрила на стіл», – тихо сказала Олеся, ставлячи тарілки. Карина зміряла її зневажливим поглядом, не відриваючись від екрана смартфона. «А ти чого тут командуєш?» – фиркнула вона. «Сервіс чи що? Ей, принеси серветки, тільки чисті». За столом розмова не клеїлась. Ніхто не спитав діда про здоров'я, ніхто не згадав про його минуле. Племінник наливав собі горілку і жадібно накладав салат, який приготувала Олеся. «Слухай, дядьку», – почав Віктор, витираючи жирні губи рукавом. «Ми тут подумали, тобі ж важко самому. Квартира велика, 3 кімнати, центр міста. Комуналка росте. Може, давай оформимо дарчу? Прямо зараз, поки ти, при пам'яті. Ми тебе в хороший пансіонат влаштуємо, на природі».
Дід Іван стиснув виделку так, що побіліли кісточки пальців. В богодільню, значить? Тихо спитав він. Та чого ж зразу в богодільню? Втрутилась Карина, нарешті відклавши телефон. Діду, ну реально, не тупи. Тобі скоро кінець, а нам з документами возитись. А так, підписав і спокій. У цей момент Олеся зайшла з кухні з чайником. Вона почула останні слова і завмерла. Як вам не соромно? Не витримала вона. Іван Петрович ще нас усіх переживе. Навіщо ви його ховаєте живцем? У кімнаті повисла тиша. Карина повільно повернула голову до Олесі, і в її очах блиснула неприхована лють. А тебе хто питав, приживалко? Прошипіла внучка. Ти чого тут взагалі крутишся щодня? Думаєш, ми не знаємо? Супчики йому носиш. Сподіваєшся, що дід розчулиться і хату на тебе перепише? Я просто допомагаю. Голос Олесі затремтів. Допомагає вона, зареготав Віктор. Знаємо ми таких помічниць, аферистка. Крутиш старого, щоб обікрасти. Дід Іван спробував щось сказати, вдарив кулаком по столу, але сил не вистачило. Його лице почервоніло. Олеся не стала сперечатись. Сльози самі бризнули з очей. Вона поставила чайник на стіл, схопила свою стару кофтинку і вибігла з квартири, ледь не перечепившись через туфлі Карини. Двері грюкнули. От і добре, задоволено сказав Віктор, відрізаючи величезний шматок акційного торта. Менше народу, більше кисню. Ну що, діду, де ручка? Підпишемо папери. Дід мовчав. Він дивився на зачинені двері, за якими зникла єдина людина, яка його любила. Потім перевів погляд на жадібні очі родичів. І саме в цю мить у його голові, ясній і холодній, як сталь, народився план. План, який мав стати його останнім і найкращим винаходом. Ранок наступного дня почався не з дзвінка будильника, а з тиші, глухої ватної тиші, яка буває тільки тоді, коли з дому йде життя. Олеся, як завжди, прийшла о 8:00, щоб поміряти тиск. Двері були не замкнені. Дід Іван часто забував закривати їх на ніч. Вона тихо зайшла в спальню, тримаючи в руках тонометр.
Іване Петровичу, доброго ранку! Пошепки покликала вона. Час прокидатись. Але відповіді не було. Дідусь лежав на спині. Його обличчя було напрочуд спокійним, навіть світлим, ніби він нарешті перестав відчувати біль. Олеся торкнулась його руки і миттєво відсахнулась. Холод пропік пальці сильніше за вогонь. Вона не кричала, просто сіла на краєчок стільця, затулила обличчя руками і гірко беззвучно заплакала. Потім, зібравши залишки волі, тремтячими пальцями набрала спочатку швидку, а потім номер племінника Віктора. Його більше немає, тільки й змогла вимовити вона. Олеся думала, що вони приїдуть, щоб попрощатись, щоб потримати холодну руку, запалити свічку, можливо, помолитись. Вона помилялась. Минуло менше години. Тіло діда Івана ще навіть не забрали в морг. Лікарі швидкої саме заповнювали документи на кухні, коли вхідні двері розчахнулись навстіж. У квартиру увірвався Віктор. За ним цокала каблуками Карина. І перше, що кинулось в очі Олесі, у них в руках були не квіти і не хустинки для сліз. У них були великі господарські сумки, клітчасті базарні сумки для речей. «Де він?» – діловито запитав Віктор, навіть не знявши кепку. Він кинув швидкий погляд у спальню, де лежало тіло, і пройшов повз. Його не цікавив покійний. Його цікавив старий дубовий сервант у вітальні. «Так, Карино, ти давай по шафах у спальні, перетруси постіль, матрац підніми», – почав роздавати команди племінник, відкриваючи шухляду столу і викидаючи папери прямо на підлогу. Дід точно десь тримав гробові. Пенсію він не витрачав, я знаю. Шукай готівку і золото. Олеся стояла в коридорі, не вірячи своїм очам. «Що ви робите?» – сказала вона, затуляючи собою вхід до спальні. «Майте совість, тіло ще не охололо, лікарі ще тут. Як ви можете ритися в його речах?» Віктор зупинився. Його маленькі очі налилися кров'ю. Він повільно підійшов до Олесі і навис над нею, дихаючи перегаром. «А ти ще тут?» – гаркнув він. «Я думав, ти вже втекла? Ану, показуй кишені». «Що?» – Олеся позадкувала. «Кишені вивертай!» Верескнула з кімнати Карина, яка вже встигла викинути весь одяг діда з шафи на підлогу. «Тату, вона точно вже все винесла. Вона ж тут зранку сидить, приживалка. Золотий годинник діда де? Де він?»
Я нічого не брала. Олеся притиснула руки до грудей. Я тільки швидку викликала. Не брала вона. Розкажеш слідчому. Віктор боляче схопив дівчину за лікоть і силою потягнув до виходу. Геть звідси, щоб духу твого тут не було. Це тепер наша квартира, зрозуміла? Наша. Він штовхнув її так сильно, що Олеся вдарилась плечем об одвірок. Зачекайте, вона спробувала втриматись. Там на тумбочці моя книга і парасолька. Нічого тут твого немає, відрізав Віктор. Все, що в цій хаті, це спадок. Вали звідси, поки я поліцію не викликав і не повісив на тебе крадіжку годинника. Він з силою виштовхав її на сходовий майданчик. Олеся ледве встояла на ногах. Вона була в домашніх капцях, у тоненькій кофтинці, а в руці стискала лише телефон. Перед її носом важкі залізні двері з грюкотом зачинились. Клацнув замок. Один оберт, другий. Олеся залишилась стояти в холодному під'їзді. А з-за дверей, де лежало тіло людини, яку вона поважала як рідну, почувся звук розбитого посуду і радісний вигук Карини. Тату, знайшла! Вони тут, у банці, з-під крупи. Долари! Стерв'ятники знайшли свою здобич. Вони святкували перемогу, навіть не підозрюючи, що цей тріумф – лише початок ретельно спланованої пастки. Минув місяць. Похорон відбувся для галочки. Найдешевша соснова труна, штучні квіти і пафосний поминальний обід у ресторані, де Віктор напився вже після третього тосту, розповідаючи, яким великим чоловіком був його дядько. Олесю на похорон навіть не покликали. Їй повідомили місце і час сусіди. Вона стояла осторонь біля старого клена і мовчки витирала сльози, поки рідня ділила місця в машинах. І ось настав день Че, день оголошення заповіту. У приймальні нотаріуса панувала атмосфера напруженого очікування. Віктор, втиснутий у чорний костюм, який явно був на нього малий, нервово тарабанив пальцями по столу. Карина сіла поруч, демонстративно голосно жуючи гумку і переписуючись з кимось у месенджері. «Скільки можна чекати?» – буркнув Віктор, зиркаючи на годинник. «У мене зустріч через годину. Ріелтор уже клієнтів на квартиру веде».
У кутку, на самому краєчку стільця, сиділа Олеся. Вона була в тій самій скромній кофтинці, руки її тремтіли. Віктор помітив її погляд і зневажливим тоном кинув. «А ти чого приперлась? Тобі ж сказали, нема нічого для тебе. Чи думаєш, дід тобі старі шкарпетки заповів?» «Тату, не чіпай, хай подивиться, як живуть нормальні люди», – пирхнула Карина, не відвертаючись від екрану. У цей момент важкі дубові двері відчинились. «Прошу всіх до кабінету», – пролунав сухий, наче шелест паперу, голос нотаріуса. Це був літній чоловік з непроникним обличчям. Він сів за масивний стіл, повільно оглянув окуляри і обвів присутніх поглядом, від якого Віктору стало незатишно. «Отже, ми зібрались для оголошення останньої волі Івана Петровича», – почав він. «Давайте ближче до діла», – перебив Віктор. «Де підписати? Квартира, дача, рахунки. Все на мене і на Карину, так? Ми єдині спадкоємці першої черги». Нотаріус навіть не повів бровою. Він поклав руки на папку з документами, але не відкрив її. «Процедура, пане Вікторе, вимагає точності. Іван Петрович залишив письмовий заповіт». Віктор переможно глянув на Олесю. Але нотаріус зробив паузу. До нього додається обов'язковий відеододаток. Це була умова покійного. Без перегляду цього запису заповіт не набуває чинності. «Яке ще кіно?» – обурилась Карина. «Ми що, в цирку?» «Прошу уваги на екран». Нотаріус натиснув кнопку на пульті. На стіні опустилось біле полотно проектора. Зашумів кулер, і кімната занурилась в напівтемряву. Зображення змигнуло, сфокусувалось, і всі присутні завмерли. На екрані з'явився дід Іван, але це був не той немічний старий, якого вони бачили останні роки. На відео він сидів у своєму улюбленому кріслі, чисто поголений, у парадній сорочці з краваткою. Його очі блищали живим, хитрим вогником, а на губах грала ледь помітна посмішка. Він виглядав як гросмейстер перед вирішальною партією. «Доброго дня, мої дорогі родичі», – промовив дід з екрану. Його голос звучав твердо і насмішкувато. «Якщо ви дивитесь це відео, значить, я вже на тому світі, а ви сидите в кабінеті нотаріуса і подумки вже витрачаєте мої гроші». Віктор напружився. Карина перестала жувати гумку.
Я бачу тебе, Вікторе, продовжував дід, дивлячись прямо в камеру, ніби крізь час. Ти, мабуть, уже прицілився до моєї трійки в центрі. А ти, Кариночко, напевно, мрієш про нову машину. Я знаю, що ви чекали моєї смерті, як свята. Ви приїжджали раз на рік не до мене, а до моїх квадратних метрів. У кабінеті повисла мертва тиша. Ви називали мене старим маразматиком, голос діда став жорсткішим. Ви ображали єдину людину, яка була зі мною поруч, мою добру сусідку Олесю. Ви думали, я глухий чи сліпий? Я все чув, і про приживалку, і про швидше б він здох. Олеся затулила рот рукою, стримуючи схлип. Тому, дід Іван, відкинувшись на спинку крісла і сплів пальці в замок, я вирішив вчинити по справедливості, справжній, а не тій, яку ви собі вигадали. Слухайте уважно умови мого заповіту. Вони вам дуже сподобаються. Екран на мить потемнів, щоб змінити кадр, а Віктор відчув, як по його спині пробіг холодний піт. Це було не просто прощання. На екрані дід Іван зробив театральну паузу, ніби даючи родичам час напружитись. Отже, пункт перший, продовжив він, поправляючи краватку. Моя трикімнатна квартира в центрі та дача в сосновому лісі переходять у власність мого племінника Віктора та онуки Карини. Віктор видихнув так гучно, що запотіли окуляри нотаріуса. Хух, ну нарешті. І він переможно грюкнув долонею по столу і повернувся до Олесі. Ти чула? Вали звідси, поки я добрий. Карина радісно запищала. Я забираю дачу, зроблю там басейн. Але голос діда з екрану пролунав, як грім, перекриваючи радісні вигуки. Разом із майном ви, згідно із законом, успадковуєте і мої боргові зобов'язання. Віктор завмер з відкритим ротом. Останні 2 роки, спокійно пояснював дід, я проходив експериментальне лікування в приватній клініці. Дуже дороге лікування. Щоб пожити трохи довше, я взяв кредити під заставу всього свого майна. Плюс відсотки, плюс пеня. Загальна сума боргу перед банком на сьогоднішній день втричі перевищує ринкову вартість і квартири, і дачі разом узятих.
Дід посміхнувся, і ця посмішка була страшною. Банк уже чекає. Якщо ви приймаєте спадок, ви приймаєте борги. Вам доведеться продати і квартиру, і дачу, щоб розрахуватись. Удачі, любі родичі. У кабінеті запала мертва тиша. Було чути лише, як гуде проектор. Віктор позеленів. Він, як бізнесмен, миттєво порахував у голові цифри. Це була не спадщина, це була фінансова яма. Це що, жарт? Прохрипів він. Я не буду платити його борги. Навіщо мені квартира з боргами? Я відмовляюсь. Я теж, заверещала Катерина. Мені не треба кредитів. Я хочу новий айфон, а не борги старого маразматика. Нотаріус незворушно простягнув їм папери. Ви офіційно відмовляєтесь від вступу в права спадщини? Так, пиши, що відмовляємось. Швидше. Віктор вихопив ручку і, ледь не порвавши папір, поставив розмашистий підпис. Карина підписала слідом, кинувши ручку на підлогу. Все, крикнув Віктор. Ми нічого не винні. Хай банк забирає ту халупу. Ходімо звідси. Він уже схопився за ручку дверей, коли дід Іван на екрані раптом знову заговорив. Відмовились? Спитав він. Я знав, що ви так зробите. Ви жадібні, але боягузливі. Ну що ж, підписи стоять. Нотаріус кивнув камері, хоча це був запис і виглядало досить моторошно. Тоді переходимо до пункту 2. Голос діда став м'яким і теплим. Оскільки мої родичі відмовились від спадщини, вони автоматично відмовились від усього мого майна. А це означає, що вони не отримають доступу до мого секретного депозитного рахунку. Віктор повільно, наче уві сні, повернувся до екрану. Якого рахунку? Гроші за мій інженерний патент 1985 року, пояснив дід. Вони лежали там 40 років. Відсотки набігли непогані. Кілька мільйонів гривень. Цей рахунок не був заставою в банку. Він чистий. Карина почала сповзати з стільця. І оскільки прямі спадкоємці відмовились, дід Іван зробив паузу, насолоджуючись моментом. Я заповідаю всі кошти на цьому рахунку людині, яка була зі мною не заради грошей. Людині, яка єдина приносила мені чай безкоштовно. Моїй сусідці Олесі.
На екрані дід підморгнув. Олесю, купи собі ту книгарню, про яку ти мріяла. А ви, родичі, ну, ви хоча б торти поїли безкоштовно. Екран згас. Секунду в кабінеті висіла тиша, а потім вибухнула буря. Ні, заревів Віктор, кидаючись до столу нотаріуса. Дайте папір назад, я передумаю. Це шахрайство. Ми не знали. Процедура завершена, холодно відповів нотаріус, ховаючи папку в сейф. Ваші підписи завірені. Відмова остаточна і оскарженню не підлягає. Олеся сиділа нерухомо. Вона не могла повірити в те, що сталося. Це правда? Тихо запитала вона. Нотаріус вперше за цей час посміхнувся, тепло і по-людськи. Чиста правда, Олесю. Іван Петрович дуже вас цінував. Ось документи на рахунок. Вітаю. Олеся вийшла на вулицю. Сонце світило яскраво, як ніколи. Повз неї, сварячись на все на світі, до своєї машини бігли Віктор і Карина. Вони гризлись між собою, звинувачуючи одне одного в дурості. А Олеся вдихнула повні груди повітря. Вона згадала діда Івана, його сумні очі і добру посмішку. «Дякую», – прошепотіла вона, дивлячись у небо. «Я куплю книгарню». Десь високо в хмарах пролетів літак, блиснувши крилом, ніби підморгуючи у відповідь. Справедливість існує. Просто іноді на неї треба почекати. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду щиро вдячний вам. Всього вам доброго, до зустрічі!